Привіт, фахівці! Хочу вам показати долота на плуг Kuhn різного виконання по різній ціні. Це долото з артикулом шістсот двадцять два сто двадцять дев'ять. Воно найдешевше, але по якості непогане, співвідношення ціна якість дуже добре. Наступне долото у нас іде трошки більше. Його артикул шістсот двадцять два сто сімдесят п'ять. Трошки дорожче, трошки більше. По якості теж добре. Потім йдуть посилені долота від виробника ай к'ю Parts. Воно йде з карбід-вольфрамовою напайкою. Ось так виглядає. Його артикул шістсот двадцять два сто шістдесят п'ять. Потім йде в нас наступне долото теж з карбід-вольфрамовою напайкою. Воно вже товще, важче. шістсот двадцять два сто шістдесят п'ять, такий самий артикул. І тут є трохи наплавки і декілька пластин напайки. І наступне у нас іде долото вже найбільш посилене. Тут уже багато пластин, напайка, наплавка, також дуже товсте. І такий самий артикул у нього. Ось такий вибір великий доліт на плуг Kuhn. Звертайтесь за телефоном.